Усім привіт, дорогі друзі! І сьогодні я вам покажу, як визвати залізного голема і сніговика в Майнкрафт. Сніговик у нас виглядає ось так. А якщо він ходить, то залишає під собою сніг. А желізний голем, він виглядає ось так. І зараз я вам покажу, як його зробити. <clears throat> Перше показую, як сніговика. Ставимо два блока снігу і зверху гарбуз. І ось у нас вийшов сніговик. Якщо є зомбі, то вони будуть їх вбивати. А тепер показую, як голема. Ставлю два, ну, роблю такий хрест і зверху гарбуз. І ось у нас виходить голем. Зараз я зроблю ніч. Так. Ось, і поставлю зомбі. А зараз. Ось, і голем зомбі вбиває. Сніговик стріляє в них снігом. Ну, але я зроблю день. Так, і ще бонус я вам покажу, як зробити ісушителя. Беремо пісок душ і череп ісушителя. Його можна вибити з скелета ісушителя. Робимо знову ось такий хрест і ставимо череп. І ось <clears throat> вийшов ісушитель. Зараз йому додасть ХП, він зірветься. Він зробить таку велику яму і буде всіх вбивати. Ну ось. Його ніхто не вб'є. У нього дуже багато ХП. Ось. Так. Зараз я його вб'ю і покажу, що з нього випаде. Ось він вже дуже злий. Ну ось, я його вбив. І з нього випадає багато ХП і ось така зірка. З неї можна робити маяк. Ось.
Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Усім па-па!